Пропонуємо до вашої уваги родинне свято від Різдва до Водохреща. Найбільш довгоочікуваними святами завжди були різдвяні свята. Чекають Різдво і Новий рік не тільки діти, а й дорослі. Розпочиналися різдвяні свята 7 січня, свято Різдва Христового, а закінчувалися 19 січня на Водохреща.
Та прийдуть до тебе три праздника в гості, а що перший праздник Різдво Христове, а що другий праздник Святого Василя, а що третій праздник Святе Водохреща.
Ще 6 січня, у святий вечір, напередодні Різдва Христового, вся родина збиралася вдома і готувалася до свята. Цього дня від самого ранку господарі бралися до роботи. Вони порались по господарству. Господиня готувала 12 святкових страв. Це і пшенична кутя, і узвар, і капуста, і риба, і вареники, і картопля, і гриби, і голубці, і смачні різноманітні коржі. Але це обов'язково були пісні страви, які готувалися з дарів саду та городу. Таким чином, господарі вшановували минулий рік і дякували за добробут і благополуччя всієї родини.
Чоловік також часу не гаяв. Він порався по господарству, годував свійських тварин та доглядав все, що було відносно всьому все живе було готове до свята.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Уся родина неодмінно цього вечора мала бути разом. Старі люди кажуть, що людина, яка проведе святвечір поза родинним колом, завжди буде блукатиме світом і почуватиметься незатишно і самотньо. У цей день треба пробачити всі кривди, що були вам задіяні, щоб не брати образу з собою у новий рік. А все кимось позичене чи десь забуте обов'язково повертається до рідної господарки.
Свята ніч, тиха ніч, ген утри сльози з віч, бо Син Божий народився, цілий світ любов'ю спас. Вітаємо святе дитя, Христос ся рождає.
Мамо, мамо, нарешті дочекалися. Перша вечірня зоря зійшла.
До столу сідати. Почекайте ще трохи, посидьте тихенько. Треба ще декого до столу покликати.
Морози, морози, іди кутю їсти. Сірі вовчі, іди кутю їсти. Бурі вітри, ідіть кутю їсти. Як не хочете йти до нас, то й не йдіть, і на жито пшеницю. Не беріть ні телят, ні ягнят. Не руйнуйте оселі, ідіть на моря, на ліси. Не робіть нам шкоди.
Хто ж це стукає до нас? Мабуть, колядники прийшли. Біжи, доню, одчини двері. Добрий вечір господарям цього дому.
І вам добрий вечір.
Хоче весна, хоч те світлиця, горить ялинка у світлиці, усім співати і радіти, з Різдвом Христовим всіх вітати.
Ось перша зіронька на небі, а у хаті вже уся родина. Дозвольте заколядувати, святим Різдвом вас привітати.
Колядуйте, колядуйте. Ой, пішла колядка, вулицями міста, у свічках сріблястих, срібному намисті. Христос же родився, усім сповіщала.
Зірниця в небі світить яскраво, всій дитині радіє рано. Святий зірниця Христу й Марії, кріпи нас серце віру й надію.
Хай ця зоря в різдвяні свята несе нам щастя по нашим хатам, мир і здоров'я, втіху й пошану, багатство й долю у ніч різдвяну. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ захищає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождається. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Коля, коля, коляниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тільки пирога. Я принесе пирога, візьму кота за рога. Поведу на торжок, куплю собі пиріжок.
7 січня, у день Різдва Христового, в багатьох родинах вшановували різдвяний вертеп, в який розповідалось про народження Ісуса Христа.
Наступним святом різдвяно-новорічного циклу до Святого Василя, який приходив до нас разом із своєю подругою Маланкою. 13 січня у щедрий вечір на Маланки традиційно діти приходили переодіті у різні костюми, хто в козу вдягався, хто в кота, хто в чорта. Щедрувальники так передягалися, що годі було й впізнати.
Пустіть у нас, бо коза замерзла.
Дуже тісно в домі, ніде козі розгулятися.
Пустіть, бо дуже коза замерзла.
Ні-ні, ніде нам вашу козу діти.
Ме, хазяйку, пустіть мене додому, бо не тільки я замерзла, а ще мої козенята.
Та навіщо ви нам здалися, діти вже сплять.
Господине, та пусти козу, бо вже помирає.
Холоду напустите, та й хата маленька.
Та наша коза маленька, в селину залізе.
Гаразд, ідіть, але дивіться, добре співайте.
Добрий вечір, господарю, господині та діточкам, квіточкам. Ну, панове, вставайте в ряд, я козу веду.
Гоп-гоп, козулю, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька, ой, розходися, розвеселися, по цьому дому, по веселому.
Мяу, ой, ой, рятуйте, коза впала, хвоста задрала. Що ж ви наробили? Козу вбили. Треба козу лікувати.
Чим же її вилікувати?
Щоб коза встала, дайте три куска сала, меду та закваски, а ще кільце ковбаски.
Ой, козулю, ой сіренька, ой біленька, ой розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Вставай, коза, вставай, сіра, хазяїн де ковбасу несе, пшеничний млинець, на цьому кінець.
Хто в цьому домі живе, поживай, того з Новим роком поздоровляй. Бажаємо успіхів в домі цьому, щастя, здоров'я в році новому.
Добрий вечір, щедрий вечір.
Головною людиною на 14 січня на Василя був перший посівальник. За звичаєм це був хлопчик, який приносив до оселі щастя, здоров'я, надію та добрий урожай. Спочатку за традицією посівали в рідній оселі, а вже потім ішли до інших людей.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю.
З Новим роком йду до хати, щось вам маю побажати, щоб діти всі були здорові, їсти кашу завжди були готові, щоб вам була з них потіха, а нам грошей хоч півміха.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб усе родило краще, ніж той рік. Жито, пшениця, усяка пашниця.
Закінчувалися свята 19 січня на Водохреща. Ісус Христос охрестився у річці Йордані і йде крокує світом у славі і шані.
Освячена вода відганяла злих духів від оселі. Тому господарі окроплювали освяченою водою худобу та все господарство. Таку воду давали пити хворим людям, бо вважається, що вона мала великі лікувальні властивості. Але не забувайте, що свята вода приносить користь тільки тоді, коли дбаєш про чистоту власних вчинків і думок.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні, щоб нам світила зіронька долі, щоб ми не знали лиха ніколи.
Добре.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийшли до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся,
В новому році знову будемо приходити до вас колядувати і щедрувати.